Поехали. Люди, вибрався на прогулку з такою приспособою на груді, будемо вести трансляцію на ютубчику. То приходьте, ссылка в шапці профіля, да? Якось отак. Вибрався на прогулку з такою приспособою на груді, будемо йти вести трансляцію на ютубчику. То приходьте, ссылка в шапці профіля, да? Якось отак. Вибрався на прогулку з такою приспособою. Привет, Арсенчик! Привет, родный! Сейчас будем читать з другого телефона комментарии, щоб я не заглядував туди, як не знаю що, бо туди заглядувати не так-то легко. Збавим звук. Надеюсь, на Київстарі тут связь буде нормально ловить. Володька, привет! Люди, ставте лайки, тикайте на екранчик. Да, Володька, витащив всіх на вулицю. Сьогодні така прекрасна погода, гріх не пройтись. Ви гляньте, на вулиці, мабуть, плюс 15. Мені в кожуху жарко. Я одетый вообще налегке. То есть до 20 тепла на вулиці вполне возможно буде. Ми сьогодні будемо йти довго. Я зараз покажу вам час. Час гулять. Дивіться, 14:08. Будемо старатися йти десь до 3. А в 3 будемо вертатися обратно. Такі мусорники, все розвалене. Такі одні розрухи і розвали. Тузик за мною пішов. Решив теж прогулятися, мій зайчик. Я взяв з собою павера, бо думаю, він нам понадобиться. Десь около часа і вже буде на телефоні 50%, а то й менше заряду. Да й другий телефон, я думаю, теж не вічний. Сверхзарядки не хватить йому. Будемо гуляти по старим містам. Як той год, короче. Спорт — це хорошо. Для здоров'я мені нельзя не бігати, не турника. То есть, к сожалению, получил ограничения по здоровью.
Можна ходити. То будемо ходити. Для мене навіть і полезно. Вообще з проблемами з серцем полезно ходити. Даже люди, які я читав отзывы з цими інфарктами, по 5-15 кілометрів в день. Це на постоянной основі обязательно для серця то, що нужно. Не знаю, може, ще цього кожуха скину по дорозі, того що мені вже жарко. Шапку, наверное, то і зразу скину, щоб не морочиться. Зараз секунду. Знімемо рюкзак і закинемо. О, вам було видно рюкзак. І зараз шапку закинемо сюди внутрь. Це мій походний рюкзак. Тут нож, це не нож, а швейцарський набор. Нож, вилка і ложка. А, і открывалка. Дві штуки. Одна для банок і одна для вина. Ось такий швейцарський ножик там. Там зажигалка з длинным носиком, спички. Так я точно закрив там це. Да, зажигалка, спички і якісь трошки розпала. Спасибо, Олег. І трошки якогось розпала. Там, ну, ці от щепочки і бумажки, якщо не ошибаюсь. Я їх туди і не викладаю. Хай воно там лежить на постоянной основі. Но мне кажется, швейцарский ножик я виклав. Да, он лежить вдома на подоконнику. Його там немає. Саме головне в походах — це спички і розпал. Тому що особливо зимою розвести огонь трением невероятно трудно. Не, Светочка, не, ты ошибаешься. Не, рюкзак не очень вместимый. Да и великий рюкзак мені не надо. Я взяв маленький, легкий. То, що туди, щоб що-то прям таке помістилося саме просте. Це от держалка для телефона. І от все, що, короче, на мені. Ну, туди шуба не влізе. Придеться шубу десь оставляти на деревах. Потім буду йти назад до заберу. Навряд їх тут хтось украде. Кому тут вона надо. Рюкзак, кстати, брендовий. Це Adidas. Настоящий. Продавали його що там за 300 гривень чи що. Недорого, одним словом. Хто зараз переведу в міжнародні валюти. Около 8 доларів. Да? Да, десь так. Около 8 доларів стоїв рюкзак.
Он чого так дешево, то що він вже такий потертий. І там одна лямка чуть така вже не вельмо. Но он очень качественный, он для таких походов в лес послужит ще очень и очень долго. Це не город, це далеко за городом, далеко за всіма городами, які такі можна придумати. Да, Тузику кайф, он той год за мною як це ходив в такі длительні погоди, ці погоди, походи, то навіть і не хотів йти. Він уже знав, що я йду далеко, ми ж з ним ходили там по 10 кілометрів в день. То <laughs> вже за мною не хотів йти, назад вертався. Це він вже, мабуть, забувся, да рішив за мною прогулятися. Погода кайф, да. Погода вообще тут супер. Тут таке все поорали, вже скоро і цю дорогу, по якій я хожу, переорають. З кожним годом все більше і більше земель забирається. Но мы постараемся пройти в один очень красивый березняк. Там просто душа поет. Я вам покажу, не знаю, чи телефон передасть ту красоту, но мне это место настолько нравится. Туда б с шашлычком, но, блин, туда машиною не доїдеш. Це треба брати рюкзаки і оце пішки валяти. Того, що оце де я йду зараз пішком, тут треба якийсь прям конкретний внедорожник. Дальше там дорога вообще ужасна. І там дальше там такий п'ятачок получается оборотий. Всюди поля ороті. І такий п'ятачок березняка, він такий красивий. Ну туди тільки пішком. Хіба що якщо якісь такі прямо ці такі американські оці большие машини, внедорожники якісь, оце хіба що їми можна туди. Хоча, може б, якась Ніва була б, то теж можна було б заїхати. Надо щось таке з високою посадкою. Ні, сало не буду жарити, ми просто йдемо. Тут волков не особо. Возможно, вони є, но їх так не встретиш. А от лисиць тут валом. Тут лисиць куди не плюнь. Тут стаї диких кабанов багато бігають. Тут є косулі і лосі. Ну тут конкретно куди ми йдемо, то я не пам'ятаю, чи я бачив лосей. А от туди вліво, якщо пойти, так вам видно мою руку, от туди от пойти, от туди, то там лосі є.
Прикольно бути тузиком. Да, Никита, привет. Тузику вообще кайф. Його всі люблять, годують вкусною едой. На руках носять, про його заботяться. Але знаєте, не кожній собаці так повезло. Це про чисто везіння. Псам теж тяжело, так подумати, бездомні собаки, для їх кожний день це жорстке виживання. Далеко ще йти. Да, ми будемо йти час в одну сторону, час в другу. Ми тільки йдемо 16 минут. Ще 45 минут йти, я надіюсь, ми туди зайдемо. Туди десь такого часок і йти. І по моїм воспоминаниям. То, що це було вже давно, я не помню. Мне кажется, десь час туди йти. Спасибо, люди, за сердечко, спасибо. Сейчас вам покажу, якщо вам буде видно. Ми йдемо туди. Но навпряму буде йти тяжело. По оратам земля м'яка, тяжело буде шагать. В чем контент? В этом и є контент. В прогулках, в красивой природе. Смотри, наслаждайся. Знаєте, чого, наверное, не хватає? Якоїсь розслабляючої музики для медитації. Ще такого не хватає. Не, Витя, нет, не було такого. Кіні, привіт. Ми зараз йдемо в сторону бившого става. Я вам покажу, як дерева ростуть з води. Тоже интересное представление, так скажем. Колишній огромний став, там дамбу знесли люди. І вода витекла. Став пересох, но, тем не менее, з тих усіх польов вода туди все одно стикає. І де-то полгода там стоїть. Да, всі дома, я сам іду. З Тузиком вибрався погулять. А ми вдвоєм. Там весь став зарос деревами, і вони прям з води течуть. Бодька, привіт!
Тузик все в поисках. Зараз кліщов так багато. Ми з Тузика, може, штук 20 кліщів витягуємо. Оце він погуляє десь. І кожен вечір з його їх не можна мільйон прям. Длубаєш, длубаєш, а вони все не заканчуються і не заканчуються. Воно якихось мишок ловить, мабуть. Щось шукає, якусь дичь. Отут далі, трошки отуда тако. Там прямо тако все поле в лисячих норах. Хорош, Никита. Здесь вообще все просто так. Да, не шукай смисли в цій жизни. Вони нафіг кому треба. Просто живи і наслаждайся. Люди забуваються об этом. Люди часто забувають жить в заботах, всьому, наслаждаться природой, быть в моменте. Вот просто так прогуляться і кайфануть. Вон ми йдемо вон ті берези, бачите? Там, оце ми к ним йдемо. Я землянин, Ярослав, землянин. Представляешь? Хоча кажуть, що марсіанин некоторые люди. Мне кажется, я вже помалу потію. Побачимо, дійдемо до става. І, наверное, я шубку то скину. А то щось жарковато. Чи може його даже тут скинуть? Я не думаю, що є хтось свисне. Давайте зараз шубу скинемо трошки, щоб було. Да даже йти буде легче. О. Так от, кинемо його. О! Ні, падає. Щоб не впало ніде. О, все. Хай лежить. Беремо портфельчик. Бо я чувствую, мене вже спина мокріє. Будемо йти чисто в одній кофті.
Я вам кажу, сьогодні точно до десь около 15, мов і більше. То що, щоб іти в одній кофті, десь така погода і должна бути. Ярослав, зараз покажу, секунду. Вот он, Тет. Тен, да? Ти з якого города? Я не з города. Так. І не з города. Бо это я. Привет, Тамарочка. Запах такий весняний. Це от дика груша росте. Ну или села. Знаю, я потерявся, бач, по полям хожу. Шукаю свой дом. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Хорош, Володька. Та не думаю, що там хтось щось свисне. Тут вообще мало люди ходять. Того навряд, щоб хтось свиснув мою одежу. Вообще можна було б под рюкзак, под низ шубу натягнути. В пространство между спиной і лямками рюкзака. І по суті можна було б і так нести, але пофіг. Це вже яким чоловіком треба бути, щоб вкрасти чиюсь шубу. Хоча в нас той год украли полотенца, хто помнить, хто дивився блог, помнить, що люди у нас украли полотенце. Мы приехали с города, и пять больших банных и несколько маленьких для рук, для лица висели и все покрали. Артемчик, привет. З якої області? З області галактики Млечный Путь. Ну, блин, не точно. Затрудняюсь сказать. Примерно десь там. Десь де є та галактика, десь примерно там і ми. Щоб туди дойти, та просто так не проїдеш. Вон туди. Бо тут канал попереду, тобто треба обходити боком. Треба обійти там, де каналу немає. Там така яма, ров виритий. І там вода стоїть зараз.
Там вона почти всегда стоїть. Особенно весна, зима, там вообще не пролезешь. Ромашка, привет, мы тут гуляем. Мойва, да, Юра. Планета Земля. Володька, це теж не точно. Того ми так довго туди і добираємося, до того березника. Того, що треба трошки кругами пройтись. <coughs> У нас супер обувь. Специально для походов. Привет, Феликс. Если ви йдете в поход, беріть таку обувь, як у мене. Помагає в любых случаях. І в воді, і в грязі. Я даже коли бегом занимался, то занимался в такой классной обуви. Да, 27 минут ще туди десь. Так як я й казав, туди ще десь полчаса йти, десь за час туди зайдемо. Що то вже інтернет, наверное, поганий, не? Ну що у нас тут не, вроде хорош. Люди скажуть, у вас качественна картинка чи ні, бо у мене щось на другому телефоні трохи кубиками йде. Мо це у мене просто так. А ну і що там по зарядке у нас? 69%. Если что, у мене є павер. Ми можемо поставити телефон на зарядку. Неякісно. Я понял, Аленочка. Возможно, мы даже поменяем телефона на другий. Может, з другого телефона буде картинка получше. Ми зараз перейдемо в праву сторону. Може, там буде лучше связь ближче до вишки. Ясно, спасибо, люди, спасибо за фідбек. Володька пише, що дивитись можна. Буде видно, якщо прям буде невыносимо, то ви пишіть. Будемо щось міняти, пробувати другого, бо у мене тут Київстар, а на другому телефоні в мене Водафон. Попробуємо з другого телефона стрім включити.
Оце я вам казав, оце в ту сторону, отут от пару метрів, і там просто все в лисіх норах. Там їх мільйон. Я тут колись пісні співав, записував, приходив з гітарою сюди, в це місто. І тут пісні співав. Тут по правій стороні ще є сибіркові захоронення. Колись ферма була, і тут сюди їх привозили. Да, тінь видно. Сонце в спину світить. Таке, Альоночка, буде видно, як жизнь сложится, так скажем. Поки що нема такого желания, та й нема времени. Багато чим хотілося би зайнятися і на... Вообще ні на що нема времени. Он даже англійську мову в последнее время немає часу записати слова. Багато роботи по дому, то машина, то ще що-то, постійно в біготні. Нема времени даже просто расслабиться, полежать толком. Вчора он бегом трансляцию на Twitch сделал, поки собрался спать туди-сюди, уже 11:30. А я даже і не сидів. У 8, коли ми там, ми в 8 тільки в хату зайшли, сіли, поїли. Хто помнить, був на цього на стрімі вечірньому, що ми їли. Дальше Twitch. І після Twitch вечірні процедури. І все, і спать ляг. Даже просто полежать, покрутить якісь відосики, розслабитися, там, погортати рілси, шорти. Чи да, длинний ролик. Я знайшов одного сімейного психолога хорошого. Зараз слухаю. Класні подкасти з ним, інтерв'ю. І то нема времени подивитися. Оце думав лягти подивитися. Але так, думаю, освободилось свободне время, то надо на його лучше прогулятися. Це Житомирська область. Хто мене знає. Да, Тузик балдеє. Привіт, Надечка.
Чутно, як птички співають, не знаю, чи вам чутно. Уже такі весняні, ці-ці-цінь, ці-ці-цінь. Ще навіть лютий не почався. А уже як ото березень якийсь. Таке ощущение якогось прям жорсткої весни. Так, дзвонять за хліб. Алло, да? Доброго дня. Ага. На завтра? Да, все так само. Да, як замовили, так все остається. Ага, навзаєм, до побачення. Дзвонили за хліб, перепитували. Ми там одної жінки замовляємо хліб. Вона дзвонила, питала. Так, очень погана якість, да? Давайте попробуємо перейти на Vodafone. Окей, зараз перезавантажу стрім. Переходьте зараз на новий. Переходьте на канал. Воно може не зразу показати, пару минуток там пройде, минуток 5, і появиться стрімчик, окей? Поехали. Зараз попробуємо перезагрузитися.